Відбувається, то дуже зараз був такий у нас процес, який привертав увагу, а саме з воєнкомами. Так, розбиралися, перевіряли, дуже багато знайшли зловживань, дуже до багатьох виникли питання. Ну, знаєте, тут теж якось, ну, це доволі цинічно виглядає, адже в країні, яка півтора роки у війні, такі випадки, коли люди зловживають, беруть хабарі, а когось відмазують, це, ну, насправді неприємно такі новини читати. Теж дуже часто пишуть коментарі, зокрема обурені українці у соцмережах, що, мовляв, їх на фронт треба відправляти. Що ви про це все думаєте? Що говорять взагалі на фронті про ці, про цю історію з перевіркою воєнкомів?
Це дійсно жах під час війни. Я не розумію, чому до воєнкомів, акцентую увагу, до яких вже є підтверджені факти корупційної складової, не застосовується міра вищого гатунку, тому що йде війна. Я вважаю їх диверсантами, які е, можуть там з якимись своїми внутрішніми скаженими фантазіями рішали, що вони беруть гроші і відмазують людей, спасаючи їх. Я не знаю, що вони там рішали, як, чи ким вони, чим вони керувалися в своїх головах, але це диверсанти, які зазнають серйозну шкоду внутрі країни. По-перше, це шкода, е, тому що люди, які мали приймати участь безпосередньо у е, допомозі армії, виїжджають, платячи хабарі. По-друге, це дуже сильний демотиватор українських військ, які сражаються на передовій. Коли ми тут знаходимося десь там під е, Бахмутом, а бачимо, як е, якийсь там воєнком купує собі вілли за три мільйони доларів, а ми розуміємо, скільки він за ці три мільйони доларів випустив білобілетчиків, кожного по п'ять тисяч доларів, розумієте? Ну, це демотиватор для армії, насамперед, дуже великий демотиватор. По-друге, президент зробив, ще вважаю, своєчасний крок, змінивши, давши команду змінити всіх воєнкомів. Але всі ці воєнкоми по Ш П К являються підполковниками та полковниками. Тобто ви розумієте, що в, в такому статусі, в такому званні вони ніколи в житті навіть на четвертій лінії фронту не будуть. Вони десь забазуються в штабах тощо. Ну, що таке підполковник та полковник? Це командир бригади в такому званні є. Я вважаю, що для, для всіх воєнкомів, які були викриті на скоєнні злочину, до моменту їх е, там, обрання запобіжного заходу та вироку якогось там суду, безпосередньо суд должен прийняти окончательний вирок. До цього моменту вони не повинні бути там за, на підписці, на особистих зобов'язаннях та навіть на домашньому арешті. До них повинно при, бути примінено законодавство. Я е, чув, що Мар'яна Безугла там ініціювала це законодавчий, цей законодавчий проєкт розжалування таких воєнкомів до Ш П К солдат. Тільки після цього він у своєму віці, там, скільки там, п'ятдесят років, п'ятдесят п'ять, це нормально, ми тут бачимо дуже багато сухопутчиків в такому возрастному, в такій возрастній категорії, може йти солдатам штурмувати окопи. І оце буде називатися «іскупіть свою вину достойно». Але законодавча ініціатива повинна бути. Зараз закон цього не дозволяє.
А так, до речі, те, що от робили ці воєнкоми, наскільки це, скажімо так, могло завадити захисту обороні нашої держави, чи це не впливає на процеси?
Це дуже впливає на процес. Попередні фактори я назвав. Ви ж розумієте, скільки воєнкомів у зговорі з представниками комісії В Л К е, придатних для несення служби чоловіків зробили непридатними та надали можливість покинути країну. Це все, це все великий потік. Скільки там? десять, двадцять тисяч людей, тридцять тисяч. Ми навіть ці, ці, ці цифри можна тільки з'ясувати, надавши зараз запит на прикордонну службу та получивши відповідь, скільки білобілетчиків покинуло країну. Ми будемо розуміти цифру, на яку, на яку отак от всі воєнкоми, ну не всі, взагалі, ті, хто там приймав участь у цій корупційній схемі, опустошили країну. Це під час війни диверсія. Я вам вже казав і можу повторитись, що під час війни всі злочини, які скоюються, будь-які злочини за кримінальним кодексом, відносяться до тяжких, тому що йде військовий час. І навіть ці там корупційні схеми, за якими зараз е, воєнкоми ловлять, а їх же, я нагадаю, їх ловлять за що? Їх ловлять там е, маленький процент, кого спіймали, так кажуть, на гарячому, коли вони там займалися безпосередньо е, отриманням хабаря за оці от білі квитки. А більшість воєнкомів перевіряє НАЗК. За що? За недостовірне декларування, за незаконне збагачення. Тобто взагалі по іншій ситуації. Таким чином, воєнкоми, тільки ті, які були тупі, типу одеського воєнкома, які там, е, отримавши поток грошей, побіжали його тратити, вони зараз будуть спійм-, споймані, тому що вони там на тещ, на бабушек, на дедушек, на всіх там оформляли своє майно. Ну, шалені гроші, вони не розуміли, що з ними робити. А ті, хто трошки поумніші, вони приберегли цей кеш або вивели його в крипту і чекають, коли там буде нагода це потратити. Таких воєнкомів, як вони знайдуть? Вони ж поверхностно, по остаточному признаку їх вичисляють. Для цього повинно проводитись ціле мероприятие. У військовій поліції, яку, на жаль, так і ніхто не створить. Там, от ми закінчили писати цей законопроект місяць тому, а вози нині там. У військовій поліції будуть створені цілі відділи, які будуть займатися моніторингом життя військових вищого рангу. Моніторинг життя їх, соціальних мереж їхніх родин і, і, і так далі. Це вони будуть робити безпосередньо у зв'язку там, у, у, у групі спільної з НАЗК, з тим ж, або окремо. Але ця військова поліція, на жаль, до сьогоднішнього дня так і навіть не пройшла перше читання. Тому всі цим користуються. Я повторюю, Служба безпеки України та Д Б Р не були заточені під такі масові злочини. Вони не були заточені, це дуже щас поширене явище. Тому лише створення спеціального профільного органу може запобігти оцим от, е, оцим от випадкам. Але бачимо, що бачимо.
Ну, до речі, так, з воєнкомами зрозуміло, їх зараз перевіряють, притягають до відповідальності. А я так розумію, що ті, які, скажімо так, скористалися їхніми послугами, до них питань не буде.
А я публікував е, ініціативу. Я сподіваюся, зараз завдяки вашому каналу її побачить більш народних обранців. Я цю ініціативу ще озвучу не один раз на комітеті. Це повторна перевірка всіх, хто отримав білий квиток у період повномасштабної війни. Повторна комплексна перевірка. Назовіть це повторне В Л К. І якщо людина, яка признана там невміняємою або якимось там інвалідом, не відповідає повторної В Л К дійсності, вся комісія, яка надавала цій людині оцей висновок, повинна бути заарештована. Люди або, вибачте, исцелився, також буває, я не знаю, якщо у нього там був пожиттєвий сколіоз, а потім раз, у нього все ровно. Це перший буде запобіжний захід. Всі представники В Л К будуть боятися, що їхні білі квитки перепровірять і будуть куча вопросів. По-друге, я це вже казав, нужно дати запрос по всім виїхавшим в лапках інвалідам, білобілетчикам за межі країни. Для цього треба перевіряти в комплексі програму «Шлях». Ця програма «Шлях», можливо, і була колись створена з благими наміреннями, але зараз це виключно корупційна составляюча, через яку он, розслідування Ткача і все Монако їздять, мужчини їздять на дорогих автотранспортах, всі, всі волонтери. Тому ці от два фактори, коли ми почнемо перепровіряти, звісно, немає зараз механізму повернути людей, що виїхали. Але ті, хто зараз тут є з білими квитками, я вважаю, держава повинна потратити час та провести повторне В Л К.
Так, зрозуміло ваші думки. Ну, звичайно, що це дуже-дуже обурило людей, дуже обурило суспільство, те, що це все у нас, на жаль, відбувається. Ну що ж, будемо слідкувати за ситуацією. Денисе, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. На жаль, сплив наш час на спілкування. Вам дякую і вашим побратимам теж велика подяка. Чекаємо на вас із перемоги. До наступних зустрічей в нашому ефірі.
Дякую.